А якщо ще не посіяли горох, можна сіяти горох?
Можна. Я в своїй практиці сіяв горох 22 травня. Був такий випадок, 22 травня була волога, і ми отримали 35 центнерів класного гороху. Навіть пам'ятаю, який це сорт був. Це сорт був Мадонна. Ну, досить вже старий сорт на сьогоднішній день. Але дана Мадонна вродила і дала хороший урожай. 22 травня.
Ну, це ранньостиглий сорт чи ні?
Ні, я ну, не скажу, вже не пам'ятаю, це не ранньостиглий, середньостиглий сорт. Компанія Лемке, це німецький сорт, Мадонна. І тоді ми висівали і Зекон, і Харді, але в нас було насіння Мадонни, і висіяли 22 травня в умовах Тернопільської області і отримали урожай ну, десь 32 або 33 центнера. Це було дуже давно, 20 років тому.
Ну, я мала на увазі, що не обов'язково ранньостигле пізно сіяти.
Та ні, ну є на горосі десикація. Горох, як і ріпак, дуже добре піддається десикуванню, і можна зробити так, що прискорити його дозрівання і зібрати своєчасно, щоб дане поле потім підготувати під сівбу озимої пшениці. Можливо, 20-30 років його багато вирощували. Є проблеми, ціни немає завжди, врожайність ну, не така стабільна, як хотілося би, то 20 центнерів, то 30, можливо, хто і 40 отримає, хто ярими формами, хто зимуючими формами займається. Але річ сьогодні буде про те, а як все-таки доглянути так за горохом, щоб дійсно не нашкодити насамперед. Через те, що горох – це досить специфічна культура, вона потребує, та як і інша культура, потребує уваги, великої ласки, догляду. Але давайте все по порядку.